А може, з Росією краще? Якщо ви колись чули цю гіпотезу, цей випуск саме для вас. Тому що сьогодні ми з вами розберемо, хто такі сепари та як вони з'явилися в Україні. З вами Олександра Миколюк на каналі Mykolive. Одна із цілей Росії у цій війні полягає у тому, аби війна Р Ф проти нашої України була перенесена у внутрішнє поле нашої держави. Тобто, аби ми розглядали її як війну одних українців проти інших, як таку собі, знаєте, громадянську війну між регіонами України. Аби ми розглядали російських агентів впливу як своєрідних виразників ідей Сходу України. Для цього Р Ф сконструювала ідеї про сепаратизм, а потім під цією вивіскою ввела війська у Крим, а також у мій рідний Донецьк. Як готувалася ця масштабна операція і як створили політичне прикриття для окупації території Донбасу та Крим, це наша сьогоднішня реалія та це наша сьогоднішня розповідь. Але перш ніж як ми пройшли шлях до чотирнадцятого року і чим історично були Крим та Донбас, ви можете переглянути у моїх попередніх випусках. Я посилання залишу вам десь ось тут. Сьогодні ж ми зупинимось на одній конкретній переламній ситуації – російській операції по захопленню Донбасу та Криму. Вона уже увійшла до підручників спецслужб та фахівців з гібридних воєн. По суті, наша держава у інформаційну епоху зіштовхнулася з явищем, якого до того ще не бачив світ. Росія в тринадцятому році усвідомлювала досить суттєву проблему перед собою. Україна обговорювала асоціацію з Є С, що потенційно призводило б до більшої самостійності Києва у відносинах з Р Ф. Та й взагалі, Європа ставала б значно сильнішим фактором для України. Тому відпускати Україну так просто Р Ф не збиралося, адже конкурувати з Європою в економіці для Росії було м, надважкою задачею. Влітку дві тисячі тринадцятого року Р Ф вдалося до пресингу проти України, розпочались газові війни. Так, ці б***ь вонючі скунси все ж таки почали воювати з нами. Москва тиснула на Януковича чи Якубовича, чи Якубєвича.
Януковича. Я тільки Януковича.
За Януковича.
За Януковича.
За Януковича.
Паралельно з обговоренням Є С чи митний союз з Росією наростали і табори прихильників. Демократична опозиція виступала за Європу, а проросійські сили за Р Ф. Зокрема, російський шпигун Віктор Медведчук розгорнув агітацію і створив під це організацію «Український вибір». Путін особисто приїздив до нього, аби взяти участь у конференціях цієї організації. Янукович фактично опинявся між двох вогнів. І саме це дозволило росіянам дотиснути його під час Майдану. Р Ф опиралася у своїх діях на розгалужену агентурну мережу. І ще до початку Майдану дві тисячі тринадцятого року розпочала активну підготовку до проросійських заворушень в Україні. На випадок, якби Янукович все-таки обрав Європу, ситуація була би все одно та сама. Організовані Р Ф масові заворушення, захоплення російськими агентами державних будівель, та введення військ у ряд східних регіонів та Крим. Паралельно Р Ф готувала і силове крило для масових акцій по захопленню влади. В різних містах формувались козацькі організації, пов'язані з Російською православною церквою. Так, влітку дві тисячі дванадцятого року у Криму сталися сутички. Проросійські козаки намагались встановити поклонний хрест і вступили в сутички зі спецназом поліції. Такі своєрідні заготовки ставалися час від часу і демонстрували готовність проросійських сил до участі в подальших подіях. А деякі проросійські козацькі організації влітку дві тисячі тринадцятого року навіть проходили підготовку в Р Ф, у тому числі на полігонах російських силовиків. дві тисячі двадцятого року у вільний доступ було викладено злив зламаної пошти співробітника адміністрації президента Р Ф Бориса Рапопорта. двадцять сім тисяч електронних листів. Політично найцікавіша з них була написана з тринадцятого по п'ятнадцятий рік. Саме у цей період Рапопорт працює у адміністрації президента під керівництвом одного з ідеологів путінської політики Росії – Владислава Суркова, який тоді тримав усі ідейні нитки. Саме він значною мірою і став джерелом рішень, які привели нас до війни з Р Ф у підсумку. У цих листах вони, зокрема, обговорюють створення концепту «Новоросія» і його можливу реалізацію. Так, двадцять другого лютого чотирнадцятого року, два дні після розстрілу Майдану, Янукович втікає до Харкова. Діяч Російської православної церкви в листі до Рапопорта пише: у понеділок до Києва прибуває представник Держдепу С Ш А. Принципово важливо, щоб він не зустрівся з Януковичем, бо знову всі карти сплутає. І його важливо виставити грубим лобістом Майдану. Дуже важливим є максимальне зіткнення між Харковом та, як вони їх називали, майдаунами, щоб максимально затягнути Януковича, спалити абсолютно всі мости. Вдумайтесь, ось вам і є справжні цілі росіян. Вони не збирались повертати легітимного президента Януковича. Скільки свідомо йшли на те, аби ситуація загострювалась, аби вони в цій ситуації мали можливість для застосування сил і початку своєї операції. Цього дня колишній український президент уже утік до Харкова, потім до Криму, а потім і до Росії. Вже там він, ймовірно, попросив Путіна використати в Україні російську армію, що й було актом державної зради. Янукович, затиснутий між Р Ф і Заходом, став іграшкою в руках росіян і, побоюючись, очевидно, за свою безпеку, був готовий підписати абсолютно усе, що вони скажуть. Після втечі Януковича Сурков та Рапопорт у своїх переписках обговорюють різні кандидатури та проросійських діячів, яких вони фактично збираються використовувати і далі у наступній фазі своєї операції. Там спливають різні прізвища, які потім і попадуть на екрани телевізорів у якості тих самих псевдопредставників Донбасу та Криму. Там згадується і Павел Губарєв, і Олег Валінська різня царьов, і ще багато-багато цікавих персон.
Что?
Про одного з ватажків російських бойовиків Гіркіна Стрілкова, до речі, в листах будуть писати таке. Он со времен Киева не совсем адекватным считался. Православный мракобес, пишет автор листа по имени Олег Ногинский. І додає, может, не стоит такие вещи на камеру говорить для иностранцев. Сам Гіркін Стрілков на той момент полковник Еф Ес Бе, який взяв участь у кількох бойових конфліктах на боці Росії. Саме він захопить зі своїми бойовиками місто Слов'янськ і відкриє новий виток протистояння, яке із силової штовханини переростало у справжню війну. Я щиро сподіваюся, що зараз у російській тюрмі з ним відбувається те, що відбувається з кожним колишнім правоохоронцем, який потрапляє у російську в'язницю. Як казав класик, вилкой в глаз і в жопу раз. Ось такі у псевдоідеї Д Н Р ватажки, зеки, психи в погонах, вчорашні охоронці супермаркетів. Я не шучу. Ось вам фото Михайла Толстих, відомого як Гіві до війни. Тут він охороняє супермаркет. Або ось відео з нинішнім ватажком Д Н Р.
Мы можем много и огромная благодарность Сергею Пантелеичу Мавроди. И мы меняем мир.
В дві тисячі тринадцятому році Пушилін займається дійсно типовою для ДНРівця справою. Він е, розводить пенсіонерів на гроші в проєкті Мавроді ем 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 дві тисячі одинадцять, виступаючи як один із регіональних координаторів фінансової піраміди по Донбасу. Знаєте, я думаю, що недавно померлий Паша Технік за своїм набором властивостей теж цілком мог би вписатися в статус якогось ватажка Д Н Р. Ви тільки уявіть собі, Ксанакс у якості основної валюти на окупованих територіях. Інший ватажок сепаратистів, який дивним чином не вмер від стекломоя або ліфтів, які вибухають, Олександр Бородай, політтехнолог, перевезений з Москви. Він, до речі, і до, і після своєї роботи в окупаційних органах працював на того таки Суркова. Був його людиною в російській політиці та був загалом його правою рукою. Тим самим чотирнадцятого року в нашій країні ці люди розпалили полум'я, яке горить зараз з кожним новим витком війни, що триває уже одинадцятий рік. Р Ф у своїх пропагандистських агітках звинувачує то С Ш А, то Є С у тому, що це саме вони розпалили Майдан або влаштували війну на Донбасі. Та реалії з листів Суркова показують зовсім інше. Росіяни свідомо заганяли Януковича у глухий кут, координували силові акції по захопленню державних установ в Криму і в Донецьку, спалювали мости та все інше. Це саме вони натискали на кнопку початку війни. І це загалом пояснює, чому Захід так мляво відреагував. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року окупація Криму була шоком, до якого ніхто не готувався, окрім росіян, які розробляли ці плани ще задовго до тих подій. Ми маємо бути сильні, і ми переможемо. А ви залишайтесь з нами і обов'язково розкажіть про це відео своїм друзям. Країна має знати правду. А ви нарешті повинні отримати відповіді на свої запитання. З вами була я, Олександра Миколюк.